Висновок МРТ ПВХ, ознаки дегенеративних змін попереково-крижового відділу хребта у вигляді міжхребцевого остеохондрозу, спондильозу, спондилоартрозу, дисково-остеофітних комплекс та дифузні випинання міжхребцевих дисків у вказаних сегментах. Помірний стеноз хребтового каналу на рівні сегменту L4 L5, інтракорпоральні вузли Шморля. В кінці відео розгляд цього висновка, як бачить ВЛК. Дуже багато корисної та детальної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків, обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Отже, перше. Поперековий лордоз випрямлений. Нормальна фізіологічна дуга в попереку згладжена. Це часто буває через хронічний біль, м'язовий спазм або захисну реакцію організму. Друге. Зниження інтенсивності МР-сигналів, дисків, дегідратація. Міжхребцеві диски втратили частину води, стали сухішими та менш еластичними. Це класичні ознаки остеохондрозу. Найбільше виражені зміни в сегменті L5-S1. Самий нижній диск у попереку L5-S1 уражений найбільше, це типова зона навантаження та болю. Четверте. Помірні зниження висоти дисків T11-L5 і L5-S1. Диски стали тоншими. Це також ознака дегенерації та зношеності. П'яте. Зниження висоти диску L5-S1 середнього ступеня. На рівні L5-S1 диск стончений значніше, ніж інші. Це може давати біль, простріли, віддачу в ногу. Шосте. Дифузне випинання дисків L2-L3 до 1,5 мм. Невеликі, рівномірні випинання, не грижа, але є тиск на структури. Сьоме. Дифузне випинання дисків L3-L4 до 2 мм. Трохи більший ступінь випинання. Восьме. Дифузне випинання диску L4-L5 до 4 мм, помірний стеноз. Випинання вже помірне, майже на межі грижі. Стеноз означає звуження хребтового каналу, може давати біль, оніміння, слабкість. Дев'яте. Дифузне випинання диску L5-S1 до 4 мм, компресія дурального мішка. Випинання достатньо велике, щоб тиснути на мозкові оболонки. Це часта причина радикуліту. Десяте. Нодулярні утвори вузли Шморля Т11, L1, L2, L5, S1. Вузли Шморля – це продавлення частини диску всередину тіла хребця. Вони не небезпечні, але вказують на хронічне навантаження і мікротравми. 11. Інтенсивність тіла хребців не змінена.
Ознаки пухлин, запалення, переломів немає. 12. Помірно виражені остеофіти. Остеофіти – це кісткові нарости, ознака спондильозу, вікового, дегенеративного. 13. Фасеткові міжхребцеві суглоби, помірний артроз. Є зношення суглобів хребта, можливе обмеження рухів, біль, спазм. 14. Спинний мозок без патологій. Критично важливо, мозок не пошкоджений. 15. Інтракорпоральні вузли Шморля. Підтвердження їх наявності в тілах хребців. Значить, висновок з точки зору лікарів. Тут лікар підсумовує все вище. Дегенеративні зміни попереково-крижового відділу. Значить, остеохондроз – це зношення дисків, спондильоз – кісткові нарости, спондилоартроз – артроз міжхребцевих суглобів, остеофітний комплекс плюс дифузні випинання дисків. Кілька рівнів уражені найбільше, значить L4, L5 та L5, S1. Помірний стеноз хребтового каналу на L4, L5. Звуження, яке може давати неврологічні симптоми, оніміння, слабкість, біль у ногах. Вузли Шморля, хронічні зміни без зовнішнього впливу на нерви. І рекомендацією консультація невролога, очевидно, для оцінки симптомів лікування, можливо призначення фізіотерапії, міорелаксантів чи МРТ контролю. Далі пояснення цього висновку МРТ для ВЛК. Отже, висновок даного МРТ. МР-ознаки дегенеративних змін попереково-крижового відділу хребта у вигляді міжхребцевого остеохондрозу, спондильозу, спондилоартрозу. Дисково-остеофітний комплекс та дифузні випинання міжхребцевих дисків у указаних сегментах, помірний стеноз хребтового каналу на рівні сегменту L4 L5, інтракорпоральні вузли Шморля. Значить, у нас є вікові зміни попереково-крижового відділу хребта у вигляді остеохондрозу міжхребцевого, спондильозу, спондилоартрозу. До спондильозу і спондилоартрозу не виставлено жодного ступеня і стадії, значить, нічого немає. Дисково-остеофітний комплекс та дифузні випинання міжхребцевих дисків. Нічого нема. Помірний стеноз хребтового каналу абсолютно нічого не дає для ВЛК. Інтракорпоральні вузли Шморля, запам'ятайте, все, що Шморля, для ВЛК нічого не значить. Тому чіткий висновок і пояснення МРТ для ВЛК придатний. Дуже багато корисної та детальної інформації, конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Всі розгляди МРТ з категорією Б, категорією А будуть тільки для спонсорів.
Отже, як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватися наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Друзі, дуже, дуже цікаво послухати вашу думку стосовно розгляду ось такого МРТ, висновку МРТ. Пам'ятайте одне, саме МРТ, воно дає вам, от, як сказати, підстави, і це базове обстеження, яке може чітко побачити весь стан вашого хребта, в даному випадку попереково-крижового відділу. Але запам'ятайте одне, от дивіться, скажу вам дуже просто і привідкрию трошечки для всіх. Привідкрию таку інформацію, значить, якщо у вас є остеохондроз, у цьому випадку, якщо подивитися, ну, нічого не дає. Але у цьому МРТ у нас діагностовано спондильоз і спондилоартроз. Без стадій і ступені вони нічого не дають. Але й МРТ не може так розглянути детально спондильоз і спондилоартроз, як інші обстеження, і про які мовчать. І це є сигналом для того, що вам потрібно зробити ще кілька важливих обстежень, які цілеспрямовані для того, щоб визначити категорію, ступінь, стадію вашого спондильозу і спондилоартрозу. А в наказі 402 стаття 64 пункт або категорія придатності Б, якщо спондильоз і спондилоартроз у вас буде друга ступінь, у вас уже стаття 64Б. Наразі цей висновок чітко підпадає під статтю 64В. Ну, можна ще так само зачепитися за помірний стеноз хребтового каналу, а саме за слово «помірний», оскільки всі прекрасно знаємо, і хто не знає, подивіться окреме відео про ступені порушення функцій. Значить, якщо у нас помірна ступінь порушення функцій, то буде категорія Б, обмежено придатний по-старому, придатний до служби в тилу по-новому. Але це у нас, значить, іде просто помірний стеноз, тобто функції не порушені.
Та це є сигналом для того, щоб невропатолог призначив вам ще інші обстеження, які вже будуть ціленаправленно спрямовані для того, щоб розглянути саме стеноз хребтового каналу. Запам'ятайте, МРТ, КТ – це є базові обстеження. Без них, якщо ви збираєтесь на ВЛК, можете навіть не йти туди, якщо у вас болить спина і у вас нема МРТ і КТ. МРТ і КТ дають вам базу, це сигнал. Сигнал для того, де треба шукати і як правильно потрібно шукати. Які конкретно значить, обстеження потрібно робити в даному випадку, викладені вже, в принципі, вже є відео для спонсорів, значить, про статтю 64, а саме про обстеження, про які мовчить ВЛК для статті 64, для статті 64. Тому підписуйтесь на канал, поширюйте, рекомендуйте канал друзям, побратимам. Будемо старатись давати більше корисної, якісної інформації. Будьте здорові, підписуйтесь і ставайте нашими спонсорами. Дякую.